Вітайте майора Збройних сил України, командира 13-го окремого аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, Героя України Порхуна Олександра Володимировича.
На початку березня 2014 року, а саме 8 березня 2014, 95-та окрема аеромобільна бригада, а також в складі її 13-й окремий аеромобільний батальйон, ми вирушили до кримської границі. Завдання на початку весни 2014 року було зовсім іншим. 4 аеромобільних бригади на той час, 3 аеромобільні, одна повітряно-десантна, 95-та і 70 і 25-та повітряним шляхом перекидалась на два аеропорти, які знаходились, один це Джанкой, другий це Бельбек, для заняття аеродромів та виходів на певні рубежі, щоб противник, агресор, в кавичках, зелені чоловічки, і всі ми знаємо, що це військовослужбовці Російської Федерації, їх відтісити на задній план. А дві інші бригади, це 79-та та 80-та, своїм ходом на техніці проникнути і відстояти наш півострів. Але все змінилося і помінялася ситуація. Почав розкачуватись схід. Всі пам'ятають, що під кінець уже березня місяця туди добрались так звані сепаратісти і почали потихеньку на східних областях проводити мітинги, потім озброювати мирне населення, ну і розказувати їм, що потрібно створити свою Новоросію, свою історію, свою країну. По їхньому задуму планувалося, це так звана операція, може хтось читав, якщо цікавиться чимось, називається «Моноліт». По її задуму було забрати в Україні дуже багато областей і вийти на рубіж по території річки Дніпро. Все, що на схід від Дніпра, це Новоросія, все, що залишилось, це Україна. І на початку квітня 2014 року всі бригади, які знаходилися під Кримом, своїм ходом вирушили на Донбас. І перша задача це була у нас відстояти місто Добропілля. Ми з нею справились, і потім наступна вирушили на Слов'янськ. Но там уже почались бойові дії. Перший бій відбувся 2 травня 2014 року на мосту, який сполучував населений пункт Андріївка і місто Слов'янськ. Під час цього бою було загинуто 2 військовослужбовця і 15 було поранені. Це перші втрати 95-ї бригади. Цього ж вечора вже в ніч на 3 травня ми штурмом взяли гору Карачун. І там закріпились, де тримали її і буквально знаходились кожен день під мінометним обстрілом десь 2,5 місяці. Тому що прорвались на дану гору, вона ще з Великої Вітчизняної війни вважалась Чортова гора, тому що з неї видно буквально Краматорськ і Слов'янськ як на ладоні. І це для них велика втрата, тому що вигідна позиція, вона була втрачена. І така промежуточна задача була, це безпосередньо приймав участь мій підрозділ, десантно-аеромобільні дії в складі 45 чоловік на трьох гелікоптерах Мі-8. Ми були перекинуті повітряним шляхом до населеного пункту Дяково, яке знаходиться неподалік границі з Російською Федерацією. Завданням зайняти вигідне перехрестя та утримувати його, щоб основні сили на той момент уже 18-ї мотопіхотної чеченської бригади, яка була переодягнена і видавала себе за сепаратистів, їх почали гнати 79-та бригада з іншого напрямку на мене. Ну і ми виконували своє завдання. Бій тривав буквально 4 години. З моєї сторони в мене було 2 легко поранених, і потім уже розвідка довела, що в них вони понесли втрати більше 150 двохсотими і десь 200 трьохсотих. Це такий був в історії аеромобільних військ, ще тоді аеромобільних, дуже удачний. Це так, як ми повинні воювати, тому що весь остальний час ми воюємо як піхота. А це дійсно були дії аеромобільні, так як нас вчили за призначенням. 3 червня ми йшли, можна так сказати, на штурм Слов'янська. Заходили ми зі сторони населеного пункту Селезньовка, пройшли її і війшли в населений пункт Семенівка. Це буквально від Слов'янська, до кілометра.
І там дуже нас зустріли, ми утикнулись і понесли великі втрати. Це спричинило, тому що дану операцію вже довели інформацію полковник, який там знаходився, він її просто здав, заробив на цьому кошти, а військовослужбовці, які пішли виконувати задачу, понесли втрати. Рішили зайти ще більш з глибокого тилу. Ми пішли разом з 79-ю бригадою, 80-ю на Красний Ліман, де успішно його взяли, і після того пішли виконувати завдання на Криву Луку. Це виходить, щоб вам так було більш ясно, ми зробили круг десь 180 кілометрів. В ході боїв за Криву Луку також бригада понесла втрати і 200-ми, і 300-ми. Багато хлопців осталися інвалідами, але свою територію прийшлось відстоювати далі. Ну і успішно вже виконано взяття 4, по-моєму, липня місто Слов'янськ, 5-го Краматорськ. І ми почувствували те, що наш противник такий, як ми, зроблений з такого ж тіла, як ми всі. Танки і їхня техніка також горить, тому що метал однаковий. І це дало впевненості. І саме більше ще дало впевненості, то що кожен військовослужбовець поніс втрату товариша, поніс втрату командира, і це більш всього сплотило весь особовий склад. Потім бригада зробила самий довший в історії, військової історії за всі часи марш. Це в сумі він получив не марш, а рейд. В сумі він получився 470 кілометрів, з них 170 по ворожій території, в тилу ворога, і 300 кілометрів по своїй території. Цей рейд нам дав змогу, по-перше, розділити дві області, Луганськ і Донецьк, окремо. По-друге, навести мости через річку Міус, щоб вивести своїх товаришів, які знаходились під щільним обстрілом ворога з Російської Федерації. І щоб ви знали, що курсанти артилерійських училищ в Російській Федерації просто зі своєї території здавали випускні державні іспити своїх вишів з задачею розстрілювати українську армію. Що це спричиняло для нас? Для нас ми не могли відповісти, тому що якщо б ми відповіли, то почалась би Третя світова війна. Це кожен розумів. І із-за того, що ми сковані в своїх діях, нам прийшлось Тилами пробиратися до своїх товаришів і виводити їх звідти. Ну і саме головне, що в цьому рейді, посередині десь, це було взяття під контроль так звану Саур-могилу. Ну, в подальшому прийшлось дану територію, там, де були проведені ряд дуже успішних операцій, здати. І за 15-й рік, я вам скажу, рік розпочався для бригади не дуже гарно, тому що був Донецький аеропорт. Бої велися дуже ожесточені, тому що, по-перше, це була зима, по-друге, противник хотів дуже взяти його під контроль. І правильно журналісти пишуть те, що дійсно люди вистояли, але не вистояли споруди, метал, бетон, тому що там розбито все вщент. Укриттів майже не осталося. Із-за того було прийнято рішення відійти. Всіх, кого змогли звідти забрати, забрали. То, що показують по телебаченню, покидали, це я вам можу сказати, тому що сам там знаходився, неправда. Не було просто фізично можливості їх звідти витягнути, тому що споруди завалилися, а інженерні роботи вести під час обстрілів – це, ну, вам сказати, успіх нульовий процент. Моя розповідь, і саме головне, те, що я хочу вам донести, те, що військовослужбовці – це такі ж люди, як всі. Кожен займається всім по своєму напрямку. Ви навчаєтесь і в ході навчання морально нам допомагаєте своїми роботами, своїми малюнками, можна так сказати, своїми молитвами. Це для солдата дуже важливо. І я вам скажу, і постійно це кажу, що будь там що, але перемога буде за нами, і ми їх здолаємо, і свою територію повернемо назад. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Що ви найбільше в школі любили, які предмети, і що вам знадобилося в подальшому житті у військовій справі?
Любив математику, тому що я її знав. Тобто, це одне. Не любив малювання і музику. І не люблю по сій день. Тому що приходиться наносити тактичну обстановку на карту, і для мене це трошки так. Воно то виходить, але через свою силу волі.
Скільки разів ви стрибали з парашутом? І чи дуже страшно?
Стрибав 78 раз.
Перший раз не страшно, тому що ти не знаєш, що ти відчуваєш. А от у кожної людини по-іншому. На другий вже треба себе перебороти і перейти, вистрибнути. Ну, у мене це було 11-й, не знаю, що так. На 11-й не хотів стрибати, але бачив, що за мною стоять люди, якщо я не вистрибну, то просто посадять борт, а потім... Ну, ви самі знаєте, що буває в чоловічому колективі, що потім. Дякую вам.